Вітаю всіх! Сьогодні хочу запропонувати зробити вам троянду з фоамірану. Для цього вам потрібно зробити шаблони. Три шаблони. Один шаблон на чотири листочки в діаметрі п'ять з половиною сантиметрів. Дві деталі вирізаємо. Другий шаблон теж на чотири листочки, але сім сантиметрів в діаметрі, теж дві деталі. І третій шаблон на п'ять листочків у мене в діаметрі сім сантиметрів. Таких деталей вам потрібно буде дві або три. Це вже за вашим бажанням. Шаблон ви переводите на фоамірані за допомогою зубочистки, а потім вирізаєте звичайними ножицями. І ось таку деталь ви отримаєте. Тепер ви маєте прорізати пелюсточки ближче до серединки. Ось як я це зробила на оцій заготовці. Ось так. Як я це роблю? Я складаю заготовку і відрізаю ближче до серединки. Ось так. І знову складаємо дві пелюсточки разом і тоненько відрізаємо. Ось така заготовочка у мене вийшла. Аби мати гарну квітку, ми маємо попрацювати з цими пелюсточками для того, щоб вони були ось такими. Для цього ми використаємо праску та запальничку. Розігрійте праску і потім притуліть пелюсточку до праски на одну-дві секунди, а потім пальчиками дуже-дуже обережно розтягніть пелюсточку і зробіть ось таку лодочку. І по черзі всі-всі пелюсточки ми так розтягуємо. Тепер за допомогою запальнички розтягнемо кінчики пелюсточок. Подивіться. Розтягуйте дуже обережно, тому що фоаміран легко рветься.
Ще одна у мене залишилась. Так. Є. Я сформувала всі свої пелюсточки. Ну що ж, пелюсточки всі готові. Тепер будемо формувати троянду. Для того, щоб сформувати серединку, можна скористатися зубочисткою. А ще на цьому етапі нам потрібен буде клей-пістолет. За допомогою зубочистки формуємо серединку. Скрутили і підклеїли. Тепер берете ту пелюсточку, яка знаходиться навпроти. Приклеюєте за допомогою клей-пістолету. Так, по черзі приклеюємо всі пелюсточки. Ну що ж, серединка троянди готова. Далі беремо наступну заготовочку, приклеїмо в серединку і точнісінько так само підклеюємо пелюсточки, які знаходяться навпроти. Ось така заготовочка троянди у мене вийшла тільки лише від двох ось таких шаблончиків. Далі продовжуємо приклеювати всі шаблони.
Ось таку троянду я зробила. Подивіться. Тепер маємо зробити листочки. З зеленого фоамірану вирізаєте листочки до вільного розміру. Далі маємо сформувати і надати їм ось такої форми. Складаєте листочок, скручуєте між пальцями, нагріваючи матеріал. Все. Потім розгорніть і отримаємо ось такий листочок. Ми приклеїмо листочки на зворотню сторону. Так, один є. І ну, десь сюди приклеїмо. Є. Листочки приклеїла. А тепер я хочу приклеїти невеличкий шматочок фетру зеленого діаметром два сантиметри. Я його склала навпіл і розрізала ножицями ось так. Для чого я це зробила? Зараз побачите. Приклеюємо фетр до нашої троянди. Тепер можете взяти ось таку заколочку для волосся і ось так от просунути. І все. Прикраса на волосся готова. Всім вам я бажаю успіху!